Доброго раночку, мої любі друзі, мої підписники. Сьогодні в нас тринадцяте травня і ми висаджуємо, воно, два рядочки висадили гіркого перцю, два рядочки сливочок і переходимо до солеросу. І я вам забулася показати, я обіцяла вам показати, який він після стрижки, я так вам і не показала, то зараз покажу вам. Дивіться, ви бачите, який він зарощий. Які у нього коріння. Це той, що пікірований в ящики, що ми його стригли, що він у нас стояв майже голий. Уже у нього, дивіться, є бутончики. Дивіться, які гарні бутончики. Угу. Це сьогодні ми висаджуємо. Сьогодні погода в нас пасмурна, так що він не лягає, дуже гарно буде стояти. І так, десять годин ранку, а ми вже закінчили садити помідорчики. Оце наша, наша солеросо. Е, садимо ми його лента від ленти метр шістдесят. Е, метра, е, лента отакого лежить посередині. Ми посадили отут, потім передвинули. Тут у нас е, тридцять сантиметрів. Сюди п'ятнадцять поїхали, туди п'ятнадцять. І також на другому рядку так само. І у нас тоді виходить чистого метр тридцять, метр двадцять е, міждорядочка. Коли зараз глянуть, вона наче така широка, але коли виросте помідор, вона тоді навіть буває таке, що вже збираєш помідори і відсуваєш кущі, наскільки вони розкидисті, наскільки вони гарні. Ну, солеросо взагалі це гібрид, якщо хто не знає. Він дуже високоврожайний, його багато, його до трьох кілограмів, а то й більше з куща помідорів. Помідори гарні, насичено червоного кольору. От, дуже вони на томатний сік хороші, гарні на консервацію, на соління. Взагалі дуже добрий сорт. Ну, тепер я закінчую своє відео. До побачення, всього вам найкращого, до нових зустрічей.